Мирного, натхненного, дай Боже, і файного дня четверга. Діти нас навчають. Сьогодні нас навчає Матвій, отця Михайла Кіша Малий. Пішов до школи, а тепер же ж нуш, нуш, вони там малюють. В основному там, ну і мають деякі заняття, але такі да, легенькі. Ідея, ідея така, аби більше йшло в іграх, через ігри, через різні вправи. <coughs> То, а, а Матвій вдома вже навчився читати і писати. Пішов він перший день до школи. І так ледве знайшов маму, мама в нього теж вчителька, знайшов маму у школі, а вона там якраз говорила з двома іншими вчительками. Він до них підходить і такий: мамо, я йду додому, я йду домів. А чого домів? Так у нас кажуть, домів. Бо мене тут нічого не учать. Розумієш, каже, я вже знаю читати і писати, а я і малювати знаю, нас учать малювати. То що я тут буду робити? Ну, <laughs> і друзі засміялись з нього. І він озвучив, по суті, те, що ми досвідчуємо час до часу, і або на різних курсах, або на різних е, всеможливих реколекціях чи навчаннях, то зазвичай від людей, які не хочуть над собою робити, я чую таку думку: я то вже знаю, я то вже чув. От ми тепер проходимо тут, у цьому будинку реколекційному, оці курси християнської служби порятунку, і я такий вражений, і, бо в них якби не є ціль відкрити нам щось абсолютно нове, відкрити нам не щось, що ми не знаємо. Ні, зазвичай знаємо, але в них є ціль підійти до цього зовсім з іншого боку, підійти до цього зовсім під іншим кутом. І це так прикольно, тобі так відкриваються очі, і таке враження виникає: так я ж це знав, а чому я це так не використовував? Або, або таке, так, так я це розумів, але воно у мене не працювало. От, скажімо, таке відкриття якраз сьогодні і Женька ділилася, що, до, до речі, помоліться, бо сьогодні у нас екзамен, то, то будемо ми, вже ми будемо давати лекції, ми будемо показувати лекторам, як ми засвоїли матеріал. Помоліться, аби ми вижили. І таке, таке файне порівняння, така класна, така класна думка. Коли ти підходиш до людини, то часто можеш людину заблокувати на спілкування і можеш насторожити її чи відкинути, від, відля, відлякнути, як каже Тереза, відлякнути, тим, що ти, людина ділиться якимось таким страшним болем, якимось гвалтом, якоюсь страшною трагедією, якимось пережиттям, серйозним потрясінням, а ти кажеш: я вас розумію. І така думка: як ти мене розумієш? А, а варто висловлюватися не я вас розумію, або, або там е, в тому напрямку. Натомість варто сказати: я розумію, що ви кажете. Відчуваєте різницю? Я розумію те, що ви кажете. Я розумію те, що ти кажеш. Але ми некоректно сказати, я тебе розумію. Як я тебе можу зрозуміти, скажімо, якщо ти був у полоні і, і тебе звільнили після катувань, після там якогось тяжкого випробування? Як я тебе зрозумію? Як я тебе зрозумію, якщо ти втратив на війні, втратила чоловіка, ти втратив брата, друга, а я особисто ще не втратив. Як я тебе зрозумію? І тому тут дуже важливе оце, я розумію, що ти кажеш. Я розумію, що ти кажеш, але я не розумію твої почуття. Ну як я можу їх пере... я, я ж їх не переживав. Відчуваєте? І, і ви, така, така дрібна річ, ну, якби я здогадувався, або, скажімо, купа разів у мене виникало це, що коли говорю з людьми, і говорю з людьми після якоїсь травми, і там навіть таке було у мене колись досвід, коли я говорив з одним чоловіком, якого згоріла хата. І я пам'ятаю, що ага, я вас розумію. А він такий, що, у вас хата згоріла? А я такий, та ні, то в мене не горіла хата. Але я там мусив так викручуватися, я мусив щось там виправдовуватися. А чому? Бо не вмів коректно висловитися, уявляєте? Тобто Матвій нам підказує, що так, ти вже можеш мати якийсь досвід, так, ти вже можеш мати якісь вміння. Але як це буде самовпевнено, коли я вже все знаю, мені вже не треба школи. Я, я по сьогодні бачу, що добре би було ще на деякі уроки вернутися, добре би ще було деякі, деякі теми попідтягати, там, чи по українській мові, чи по письму, там по фізиці мені часто питання в мене є такі білі п'ятна, такі прогалини, добре би їх надолужити, чи по математиці навіть, уявляєте. А, а і я тому не буду вже сьогодні говорити у свої тридцять шість, що я, мені не треба школи. Ні, мені, мені треба постійну школу. Мені треба постійне навчання. І так подобається, коли є можливість призупинитися, є можливість уповільнитися. І, по суті, протягом тижня спокійно перебрати те, що ти, те, що ти маєш, той багаж, який ти вже маєш, і спробувати його наново перескладати по поличках, для того, аби його вміти використати і таким способом, аби допомагати іншим людям. Розумієте? Аби ці знання, ці твої вже вміння, які ти вже засвоїв, аби були не тільки для тебе, а на служіння, на підтримку, на допомогу. Сила. Тому дякую вам, Матвію, за таку ідею файну. Самі зростаємо, не залишаємося на рівні «я все вмію, я все знаю», <laughs> бо, бачите, можна у першому класі вже все вміти і все знати. Але за таким же характером чи, чи таким кредом всіх ходімців, всіх майтеся файнівців, то постійно <clears throat> шукаємо щось нового. Постійно відкриваємо щось нове. Будьмо відкриті на нове. І пам'ятаємо, що коли ми вчимося, тоді ми живемо. Коли людина перестає навчатися, вже одразу стара. Неважливо, чи тобі п'ятнадцять, якщо ти перестаєш вчитися, то, то ти вже старий.
Тому на домашнє завдання напишіть, будь ласка, в коментарях якийсь такий один цікавий факт або якусь одну цікавинку, яку ви для себе відкрили протягом останнього часу. Не знаю, протягом останніх пару місяців. Якусь цікаву річ, яка вам допомагає, якусь цікаву думку, якесь цікаве формулювання, може вислів, щось одне, що вам допомогло, що, що вас вразило, що вам допомогло там, не знаю, у ваших служіннях чи у вашій праці. Окей? То, будь ласка, внизу в коментарях, а я вже прочитаю і поставлю обов'язково вподобайку, чи відповім вам. Добре? Бережіться, навчайтеся, майтеся файно і мир вам!